Десята ранку. Вихованці старшої групи одного з закладів дошкільної освіти міста займаються дозвіллям під наглядом виховательки. Світлана – педагог з тридцятирічним стажем. Обрати цей шлях вирішила ще в дитинстві. У своїй професії вбачає глибокий сенс.
Ви знаєте, напевно, тому що я в сім'ї росла одна, я завжди хотіла гратися з дітьми, і того я так собі вирішила, що я буду виховувати дітей. Вихователь – це людина, яка закладає базу в дітей на вс- на все життя.
У групі навчається близько сорока дітей. Кожному з них потрібно приділити увагу. Світлана каже, в умовах війни вихованцям неабияк необхідне відчуття безпеки, надання якісних освітніх послуг та, звісно, щасливе дитинство. Тож роботи і справді вистачає.
Навчаємо читати, писати. Так як е, ос- провідна діяльність дітей – це гра, ми навчаємо їх гратися, але гратися в колективі, привчаємо до соціуму і привчаємо до таких ігор, які їм пригодяться в їхньому повсякденному житті. Магазин, перукарня, е, школа, е, пошта.
Жінка прихильна до своєї професії і змінювати місце роботи точно не планує. Основним плюсом фаху вважає самих вихованців, адже дітей вона любить. Вони, в свою чергу, віддячують їй тим самим.
Вона моя сама найкраща вихователька. Допомагає робити складні речі, малювати, ліпити. Вона дуже чемна і ми вчимо з нею читання. Люблю. Вона дуже любить нам показувати заняття. Вихователька нам допомагає.
Цей рік для дітей старшої групи в садку останній, тож згодом вони стануть випускниками. Для Світлани це вже десята група, однак пам'ятає всіх своїх маленьких вихованців.